Два індуси, 2016 рік, думають, а давай ми зробимо стартап, в якому люди будуть просто писати в чат щось, а штучний інтелект буде для них створювати програму в 2016 році. Що, очевидно, викликає повагу. Вигадати vibe coding 9 років тому, ну, це треба мати певну візію. Вони цей штучний інтелект назвали Наташа. Ну ладно, з цим ще якось можна жити. Вони брехали своїм інвесторам про їх продажі. Це Microsoft, SoftBank, Insight Partners, там в цілому 500 мільйонів інвестицій вони з них зібрали. Третя проблема, як виявилось, що Наташа – це насправді команда з однієї сотні індусів.
Tecnologia! Tecnologia!
Просто, це, ви уявіть, це просто наче анекдот, але не анекдот. І вони реально мали інвесторів, вони реально мали оцінку в 1,5 мільярди, вони реально мали клієнтів. І ось нарешті вони подали заявку на банкротство, бо, як виявилось, заскейлити це у них не вийшло.